Ну, нарешті, ми перші у Європі. Париж, Амстердам, Прага. Підтягуйтесь, наших бордів із рекламою вистачить на вас усіх. Думаєте, тема реклами на дорозі без перчинки? Слухайте цифри. Тільки із початку року на дорогах України загинуло майже 2000 людей. Серед причин трагедії на автошляхах іноземні фахівці називають відволікаючу рекламу, а наші – ні. Хто скаже, що без реклами прожити неможливо, може й не знає, що тільки на вулицях Києва стоїть майже 30 тисяч рекламних носіїв. До того ж, близько третини з них встановлено незаконно. Величезний банер із локшиною на Ейфелевій вежі, Букінгемський палац, усіяний щитами про новий туалетний папір. Абсурд. Уявити щось подібне у розвинених європейських містах неможливо. А у нас території Софії Київської та Києво-Печерської лаври лише торік почистили від рекламних об'єктів. Сподіватись на повну очистку історичної частини міста чиновники й натяку не дають. Леся Подинська бачила тих, кому реклама важливіша за життя українців.
Чи подумали б ви, що причиною смерті може бути рекламний щит?
Чаще всего аварии происходят где? На перекресточках и на развязках. Вот так как здесь тоже на повороте, естественно, стоит рекламный щит, которого не должно быть.
Як провадять рекламні війни для камери і без неї? Та кому вигідне рекламне сміття у Києві?
Київ перетворився на візуальний хаос.
Торік на українських шляхах загинуло 5 тисяч людей, сталося 200 тисяч аварій і, уявіть собі, аж чверть із них у столиці.
Аварии происходят на вот этих поворотах, где люди отвлекаются на рекламные щиты.
За кількістю аварій у Європі ми в п'ятірці лідерів, так само, як і за кількістю вуличної реклами. І хоч офіційно в Україні ці дві ганебні першості не пов'язують, агенти впливу таки протестували київські вулиці і вже за мить ви побачите результати.
Что ты тут матюкаешься?
Де правоохоронці?
Ты кто ты такой? Руки потрогай! Аккуратно! Аккуратно! Милиция, я не понял, что
Спокійно, це не розбійний напад. Це працівники «Київреклами» проводять війну з незаконними білбордами. Одне будівельне товариство вирішило встановити рекламу. Звернулося до рекламної фірми та розробила плакати.
У них есть лицензия.
Так они же могли в течение 2 месяцев ответить.
Они размещают рекламу по всему городу. Мы оплатили за их услугу деньги.
Утім, як заявляють стражі рекламопорядку, дозволів від влади рекламники не добули. Тепер плакати слід зняти. Далі про те, чому демонтаж перетворився на бійку та як агенти впливу змусили міліцію працювати. Однак про все по черзі.
6800 с которых установлены без соответствующей документации.
Так, із 22 тисяч рекламних вивісок кожна третя незаконна.
Відсутність єдиних правил, єдиних стандартів до того, яка інформація має бути на вулиці міста, призвела на сьогоднішній день до того, що Київ перетворився на візуальний хаос.
Але попри відсутність чітких правил, деякі все-таки є. На кожну вивіску треба отримати дозвіл місцевої влади та платити за неї мито. Рекламна самодіяльність карається демонтажем чи навіть штрафом. Перевіримо, як швидко це покарання втілюють. Плакат агентів впливу яскравий. Бачите, ми повісили його у людному місці і тепер пильно за ним стежитимемо. Ще одне обов'язкове правило – дозвіл ДАІ. Вимога інспекторів звучить приблизно так. Аби рекламні конструкції не затуляли та не носили характер дорожніх знаків.
Це дійсно так. Ми дбаємо про те, щоб дійсно не зливалося. Якщо потрібно, наші працівники виїжджають і саме на місце встановлення цих рекламоносіїв, щоб на місці подивитися, чи не закривають дорожні знаки.
На повороте, естественно, стоит рекламный щит, которого не должно быть. Есть бигборды, которые очень ярко освечиваются. То есть мы, подъезжая к перекрестку, бигборд ярче светится, чем светофор.
Геннадій – першокласний інструктор автошколи і наш перший експериментатор. Цей чоловік не згоден із тим, що реклама на вулицях Києва не є загрозою.
Раз, два, три, четыре. На той стороне здесь выезды три полосы. Видите, это вот один щит, второй, третий и четвертый еще там стоит. Если мы будем выезжать и не будет пробки, то мы можем просто поехать прямо. Я не думаю, что здесь дорога безопасная.
Їдемо ще кілька хвилин, і ось одна із найнебезпечніших точок – закритий поворот.
Поворот закрытый, который мы не видим транспорт, который выезжает с правой стороны. Видите? Вот стоит три рекламных щита. Те, кто поворачивают, у них скорость увеличивается постоянно, потому что здесь спуск. Но мы не видим транспорт, который выезжает с правой стороны. Вот смотрите, выезжает, если человек выходит во второй ряд, они сталкиваются. В основном аварии происходят на вот этих поворотах, где люди отвлекаются на рекламные щиты.
Все ж найбільше ДТП, за словами експерта, трапляється на перехрестях.
Очень опасный перекресток. И здесь, как вы видите, одна реклама. Вот раз, два, три, четыре. То есть, если человек отвлечется на светофор, мы можем просто вот так вот и въехать в машину. Насыщение рекламы на очень опасных участках.
По дорозі натрапляємо на наш плакат. Він тут вже тиждень красується без жодних дозволів, додає нам рейтингів і також, як каже наш експерт, може відволікати від кермування.
А біля цих незаконних плакатів пристрасті і далі не вщухають, адже дозволів на них нема.
Їх не звільняє від обов'язків оформити ці документи, тому що реклама оформляється на чия це власність.
Будівельники ж бунтують, мовляв, просили стражів рекламопорядку дозволити плакати, однак ті лист проігнорували.
Я цього листа не бачу.
Мы обращаемся в Киев рекламу. Пожалуйста, Барташу, вот входящий номер.
Они, значит, хотят отвечать, хотят не отвечают. И сами принимают решение, где поставить, кому это снять, кому не снять. То есть получается так, ситуация очень простая. Мы официально все отправили, нам официально в течение месяца не ответили. А теперь они самовольно хотят снять.
Словом, у кожного своя правда. Представники влади викликають міліцію. Тут увага, правоохоронці приїхали не через 5-10 хвилин, як належить, а через 1,5 години. Одразу після того, як до міліції зателефонували вже не працівники КМДА, а агенти впливу.
Давайте задокументуємо тоді.
Да, не вопрос. Говорит, может быть, зайдем в офис.
Да.
Ось так оперативно міліціонери разом із будівельниками роблять спробу домовитися наодинці.
Ви є державні працівники, і ми маємо право фіксувати вашу роботу. Ви спізнилися на 1,5 години. Прошу дуже робити, виконувати свої обов'язки на наших очах.
Далі гірше. Ви тільки вслухайтесь, міліцію викликали представники «Київреклами», аби ті приборкали ось цих палких охоронців плакатів. Натомість МВС прислало спеціалістів із оформлення папірців.
Громадський порядок забезпечує відділ охорони громадського порядку.
А ви з якого відділу? Чому з міліції? От подивіться, є запит, що приїхали працівники охорони громадського порядку. Чому вони не приїхали?
Це не до мене питання, ще вам повторюю.
А до кого це питання? Ви ж представляєте МВС.
Ну, до того, на кого був цей матеріал.
Ще один телефонний дзвінок і диво, з'являється сам заступник начальника Подільського райвідділу.
Проблема вся в чому? Що вона незаконно тут висить. Правильно?
У нас заключені договори з рекламним.
Щоб не було конфлікту, послухайте мене, щоб не було конфлікту, зніміть її самі, на цьому все закінчиться. І всі проблеми вичерпані.
Ми написали заяву. Завтра будемо розбиратися з рекламною кампанією, на підставі чого.
Значить, завтра, якщо ви розберетеся завтра, то це буде завтра. А сьогодні є наказ про зняття.
Як демонтовують білборди без камер журналістів та головних міліціонерів, ви побачите за мить. А от цього разу наказ таки був наказом. 10 хвилин і плакатів не стало.
Вони приїжджають, забирають із склада хранення і встановлюють своїми силами обратно.
Ми принципово прийшли перевірити. Ось, будь ласка, плакати знову висять, хоча минуло усього лише кілька днів. Зараз разом з експертом ми перевіримо, наскільки дотримуються у Києві правила розміщення зовнішньої реклами та перевіримо її естетичний вигляд. Сергій займається розробкою так званих вуличних меблів.
Тут ви маєте якраз яскравий приклад клатеру. Це коли Кількість зовнішньої реклами перевищує всі можливі і неможливі норми. Відстань між великими конструкціями повинна бути не менше 100 метрів.
А тут скільки є?
Ну, як ви бачите, через кожні 5 метрів нова конструкція встановлена. Якраз втрачається сенс цієї реклами. Глядач не сприймає її. Поряд стоїть конструкція, фундаментний блок не закоплений, невчасно фарбується опора.
Окрім несмаку, ще й недбальство. Відсотків 90 рекламних щитів просто кинуті на призволяще.
Вони недовго працювали, через деякий час комп'ютери зникли, демонтували екрани, і зараз ці конструкції, як ви бачите, не обслуговуються.
І як крапля у морі кілька екземплярів європейського зразку.
Це ви бачите, якою ця зупинка була раніше. І такою вона стала зараз. Ви можете наочно переконатись, наскільки дизайн змінює.
Антивандальний метал і фарба, на яку не приклеїш оголошення. Скло, яке у разі аварії розбивається на дрібні шматки і нікого не ранить.
Колір, якщо ви звернете увагу, він чудово гармонійно підходить як і до зелених насаджень, так і до сірого паркану, до будинків.
Утім, таких конструкцій у Києві не набереться й 1%. Не по кишені.
Якщо такі ціни і що такий підхід буде продовжуватись далі, то, скоріше всього, десь там в лютому, в січні ми не будемо мати коштів, щоб по цих цінах платити.
Якщо говорити мовою прибутку, то за річні податки з київської реклами можна цілий рік виплачувати мінімальну пенсію 22 тисячам пенсіонерів. Біда, що відстежити витрати цих грошей неможливо, адже їх просто кидають у держбюджет, як у загальний кіш.
Реклами забагато, це візуальне сміття, але воно дає гроші. Але ці гроші ми не контролюємо.
Превыше всего это человеческая жизнь. А если хотя бы один человек гибнет, там даже в месяц пускай, из-за рекламных щитов, то это уже не есть хорошо.
Не на камеру рекламники зізнаються. Більшість рекламних площадок належить політикам. Ті викуповують місця, аби мати змогу піаритись перед виборами. А от щодо нашого самовільного плаката, то він так і не дочекався стражів рекламопорядку. Утім, ми його таки згортаємо, адже агенти впливу законослухняні громадяни.